Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Мене звати Юлія_ParfuManka. В своїх відео я ділюся своїми враженнями о парфумах. Тож, поїхали. Сьогодні я хочу поділитися з вами враженнями про свою новиночку. І це аромат від дому Guerlain Aqua Allegoria із лінійки Forte, а саме Rosa Palisandra. Тож, з чого все почалося? Почалося все з двох отаких гарнюсіньких пробнички, які мені були покладені від сайту Notino в подарунок до замовлення. І перший аромат, який в мене з'явився, це був Bosca Vanilla. Він зразу мене в себе закохав, тому що я до нього вже мала аромат Shalimar Souffle і класичний Shalimar. І іменно в цьому Bosca Vanilla я відчула такі відголоски Шалімару, але все інше не таке гучне, не таке напористе, а м'яке, огортаюче і таке, як облачком. Це аромат проекція, який ніжно огортає, який наче і не на шкірі вже, і завжди десь присутній. Тож дуже цікавий такий аромат. Він такий легкий, невагомий, і в ту ж мить він серйозний і не компотний зовсім. В ньому дуже благородна ванільна така герленовська база, шалімариста така. Дуже цікавий аромат. Це вже в мене вдома стоїть задублена повна нова пляшечка. Цією пляшечкою я ділюсь на вітринки в кремчику. Тож, кому цікаво, пробуйте. І сьогодні я хочу з вами розповісти про другий, який в мене нарешті з'явився. Що ж, перший раз, коли я його відчула, а, до речі, скажу ще, що з усіх акваалегорій це перша лінійка із 5 ароматів, окрема лінійка, іменно форте лінійка, яка випускається у концентрації Eau de Parfum. І реально вони набагато стійкіші, мені здаються, ніж звичайні туалетні води акваалегорії. Тож, коли я перше його відчула, що він мені нагадав? Це, можливо, якийсь в мене особистий глюк ольфакторний був.
Тож він мені нагадав, не повірите, відголоски чорної орхідеї від Тома Форда. Так, саме чорна орхідея своєю такою пачульно-грибною, сиркуватою трохи, тако сирі гриби та щось таке деревне солодке, сандальне. І таке солонкуваті трохи. Ну, саме сандал, можливо, і дає таку солонкуватість, але разом із пачулями в тандемі, разом із палісандровим деревом, із ще, можливо, з альдегідами, які присутні також в цьому ароматі, він видає саме таку цікаву ноту, яка відстежується у чорній орхідеї Тома Форда. І цим він мене дуже зацікавив. Але тут присутня троянда та герань, і також альдегіди в верхніх нотах. А саме зараз я вам навіть зачитаю цю пірамідку. Момент. І так, аромат вийшов у 23-му році, парфумер Дельфін Джелк. Вона створила, до речі, дуже багато гарних ароматів, і акваалегорій, і, ну, взагалі, Мон Герлен, здається, вона також приймала участь у створенні. Тож це така дуже серйозна і видатна парфумерка для дому Герлен, яка у них дуже гарно попрацювала. Багато гарних ароматів з її руки вийшло. Тож, верхні ноти – коріандр, лимон та альдегіди. Ноти серця – дамаська троянда, палісандрове, рожеве дерево та герань. Ноти бази – сандал та пачулі. Що ж, альдегіди, а чесно кажучи, отакі класичні альдегіди, як всі звикли їх відчувати, я тут не відчуваю. Якщо вони тут і є, то вони є такі сучасні вже, і навіть елегантні і делікатні. Аромат має навіть трохи якесь нішеве звучання, співзвуччя, чим люксове. Він дуже цікавий, він дуже самобутній. І те, що я відчула, що він якось перекликається оцими сирими пачулисто-грибними нотами, солонкуватими, з чорною орхідеєю, мене це дуже здивувало. Але тут я ще відчуваю таку геранієву яскравість. І так, троянда тут іде фоном, її прям так не відчувається, але вона доповнює.
І присутній також бергамот, він пом'якшує цей аромат. По стійкості, по дифузності він дуже стійкий, як на мій ніс, я його практично завжди відчуваю. Для мене у нього стійкість така собі серйозна. Якщо я його наношу зранку, я його відчуваю дуже добре майже до вечора. Так, навіть на наступний день з одежі я його ще чую. Тож шлейф він має також дуже добрий. Такий аромат дуже вдалий, на мій погляд, хоча оцінка на фрагрантиці, та так само і на кремчику на нього до 4. Мені здається, просто багато хто не звертає на нього увагу, тому що ці акваалегорії, як ви знаєте, їх дуже багато. І вже до них звикли, що їх багато, і ще одна акваалегорія, і вже так не виділяється із натовпу, але іменно у концентрації Eau de Parfum їх всього, здається, 5. Це Forte Bosca Vanilla, Rosa Palissandro, Oud Yuze, здається, Мандарин Базилік також є Форте, і зараз, щоб я вам нічого не придумувала. Так, Мандарин Базилік і Неролія. Ага, ще є Роса Роса. Так, Роса Роса. <laughs> Тож їх 3, 4, 5. Так, ну, цей аромат цікавий, з доволі цікавим звучанням. Я його дуже хотіла. Він наче і освіжає, і огортає, дуже ціпкий. Я довго думала, чи його брати, чи не брати. Я носила саме таку боску ванілу цілий рік, час від часу вдягала і паралельно підходила до цього пробничка Роси Палісандро. Взимку він мені якось не дуже, але ближче до весни і влітку, ох, як він мені зайшов. І його шлейф – це щось. Мені дуже приємно було відчувати це рожеве палісандрове дерево. Воно стало теплішим, так більше розкрилося, такі сирувато-солонкуваті пачульки на фоні герані та трояндочки. Дуже цікавий такий аромат, оригінальний дуже.
Влітку я його дуже гарно зараз використовувати почала. І це подобається з мене іншим. Тобто пробуйте. Буду рада вас бачити у себе на вітринки, хто захоче спробувати та замовить. Також приєднуйтесь до мого телеграму. Дуже дякую, хто додивився до кінця. Хоча стоп, момент. Кому цікаво послухати про аромат Aqua Allegoria Bosca Vanilla Eau de Parfum, то на сайті Юлічки Олійник Арома Всесвіт є огляд цього аромату, і вона там дуже яскраво, дуже наповнено передає характер цього аромату. Вона його, як ніхто, відчула, його проекцію, його цю хмаринку огортаючу. Так що, будь ласка, приходьте на сайт до Юлічки, на канал, дивіться. А за те, що ви сьогодні зі мною були, я вам дуже вдячна. Хочу вам побажати гарного дня, нових яскравих парфумерних відкриттів. З вами була Юлія_ParfuManka. Мирного вам неба над головою і все буде Україна. Пока!